Так, ну що, підемо е, всередину на ресепшн. Перед входом з обох сторін є місце для паління. Також можете замовити екскурсії, але ми так ходили, дивилися, тут багато є пропозицій з екскурсіями. Так, тому ми ще думаємо, куди ми, що ми хочемо. Ну що, йдемо, Паш? Пошли.
Кави не хочеш?
Так, ну ось такий ресепшн у нас. Перший поверх, другий, вірніше. Це ресепшн. Це у нас тут такий міні- міні-бар, він працює з восьмої ранку. Е, так, і ще мені цікаво, е, годинники. Бачите, Поляна написано вісім п'ятдесят, а Київ дев'ять п'ятдесят. Я запитав, чому так, сказали, що Поляна, Поляна живе за європейським часом, а спілкується по, ну, а чи спілкується за європ... В общем, в общем, у них на час пізніше. Так, ціни: еспресо тридцять, американо з молоком тридцять, американо лате сорок п'ять, капучино сорок. Ну, такий ось цікавий, симпатичний хол. Також є от дитяча анімація. Так, при готелі є водичка, можна пити там з тої сторони написано, бачите, бювет. Так. І з цієї сторони водолікарня. Це треба спускатися донизу. Так. Далі. Далі є ліфт. Давайте піднімемось на ліфті. Як нема світла, він теж працює. Бачите, пише другий поверх. Так. Нам треба піднятися на четвертий поверх. І потім ще один поверх пройти пішки. Тут є написано, що де знаходиться.
Так, це у нас четвертий поверх. Четвертий поверх. Нам треба п'ятий поверх. Це якщо брати, рахувати з водолікарні. Так. Давайте о, пройдемося. Такий ось коридор. Це вигляд з загального коридору. Дуже багато квітів, номерів. На поверсі є праска та доска. От біля. Ну і далі теж так він йде по кругу. Так, давайте тепер зайдемо в наш номер
Наш номер. Наш номер п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ятий. Давайте. Відчиняй.
Ось наша хорона.
Так, ну ось такий номер. У нас він розпочинається з такого от холу. Мама що заховалась? <laughs> Паша в углу стоїть наказаний. Зараз я насипемо гречки туди. Так. Є холодильник. У нас тут нема нічого поки. А є шоколадки лежать, є у нас там диня ми взяли з собою. Я був у відрядженні в Одесі. Привіз там диня була на базарі, коштувала дванадцять гривень. Так. Далі. Ванна кімната. Є витяжка є, є світло. Так. Гаряча батарея. Так.
Дуже.
Тут така от підсвітка.
Мам.
Туалет, умивальник, ванна з душем. Ну, шторка є.
Тільки є одна проблема. Так, так.
Шторка є. Що?
Є одна проблема.
Паша мало просто їсть, і він не може нажати кнопку на унітазі.
Не мама їсть, і мама не може.
І мама не може, значить ви вдвох мало їсте.
Ні.
Я чомусь нажимаю, і в мене все виходить.
А тут не
Тут тільки трошки так бачок шатається, страшнувато. Так. Поїхали далі. Так, така ось кімната, простора, здорова. Вона розрахована на двох, але за окрему плату доставляється третє ліжко. Ну, не ліжко, як називається воно?
Розкладачка.
Розклада, розкладачка, спачка. <laughs> Таке ось, таке зеркало. Там, мабуть, буде мама сидіти, прикрашатися, якщо влізе.
<laughs> Телевізор, бачите, який у нас пл- плазма.
Один канал.
Ні, не, не один канал, треба визвати майстра, він сказали, що нам настроять його якось так.
Там нічого тут не нажимає.
Так. Ну,
Не нажимає.
такий просторий номер. Такий ось комод. Ми тут ще нічого не, речі ми ще не розпаковували, не розлажували. Так, і такий ось балкон. На балконі є де сушити. Я не знаю, люди кажуть, що білизна сохне по два, по два дні. Ну, я думаю, що сонечко, бачите, де в нас? Так, оце у нас такий вигляд з балкону. Так, там трошки далі гори, дуже гарний краєвид зранку та ввечері. І у нас є рядишком десять метрів ліс. Так, це у нас такий балкон, можна посидіти, два стульчика, столик. Так, зараз давайте я вам покажу ще прейскурант цін послуг на медичні послуги. Так, кому цікаво, я зроблю фото та виставлю <clears throat> скріншот. Будете ставити на паузу перегляд та дивитися, кому що цікаве. Це одна сторінка і друга сторінка. Такий ось. Так, в номері кондиціонера немає і вентилятора теж немає. Але я вам хочу сказати, вчора ввечері було так прохолодно. Е, комарів немає. Дуже багато, як називають їх? Ос. Да? Ос. Ос багато. Ос літають навіть тут. І, ну, трошки менше мух. Ну, ос дуже багато. Я не знаю чому. Ну, якби ще це були пчоли, пасіки там чи ще щось, то може б ще. А оси звідкіля взялися, я не знаю. Дуже багато навколо інших готелів. Це у нас готель, це перший корпус, там трошки далі другий корпус, Сонячне Закарпаття. Дуже багато дітей. Табір, я так розумію, був, приїхав чи. Ну, все. На цьому поки все. Далі буде огляд, що тут є навколо готеля, магазинчики, якісь базарчики. Сходимо обов'язково ми скуштуємо в ресторан.
Так, ну оце такі ось у нас гори цікаві. Все, всім до побачення. Всього найкращого. Будуть запитання, пишіть в коментах, кому що цікаве. Поки ми тут зможемо дізнатися і вам розповісти. Друзі, ось такі сніданки тут, в цьому санаторії.
Ну, це не, не тільки такі сніданки, це сніданок на вибір.
Каша. Яка це каша? З м'ясом. Каша вівсяна з фруктами, чай, хліб.
Сухофруктами.
Кожного ранку ви замовляєте собі сніданок та вечерю
Або обід, хто бере з собою.
або обід, хто бере з собою на наступний день. Завтрак коштує сто сорок гривень, а вечеря коштує... А вечеря скільки вам коштує? сто шістдесят гривень, по-моєму. І обід коштує сто шістдесят гривень. Ну, все, смачного. Паша проголодався, да, Паша?